Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Шлях, який Україна проходить надто високою ціною. Українці, віддаючи в боротьбі з московським агресором свої життя, закрили, по суті, хоча й не в прямому значенні, небо над Європою, забезпечуючи тепер там мир. Героїчно та безстрашно Збройні сили України відвоюють крок за кроком окуповані ворогом наші території. А український волонтерський рух, як найвищий прояв суспільної зрілості, також показує всьому світу свій самовідданий патріотизм. «Врятуй життя воїну» – під такою назвою в Івано-Франківську відбулася благодійна акція, яку спільними зусиллями організували волонтерські спільноти, громадські організації та Українська греко-католицька церква. Основна мета – зібрати кошти для Зе Се У та допомогти воїнам найнеобхіднішими речами. Від дві тисячі чотирнадцятого року громадська організація «Народна рада Прикарпаття» допомагає українській армії. Фото волонтерів, які багато разів їздили в гарячі точки з благодійними вантажами, цьому підтвердження. Тепер з настанням холодів знову потрібна волонтерська допомога нашим воїнам, каже голова організації Мирослав Римаренко.
Так е, стається, що вже немає звідки брати кошти, і десь зібралися з громадською організацією, з нашими представниками і обсудили от зробити такий захід. До, до, доключився е, священник до наших таких цих і говорить, вирішили зробити такий захід, тому що вже так, ну, немає звідки, що люди виснажилися і з коштами є трошки такі проблеми, а потреби колосальні. Дуже хлопці дзвонять.
Волонтерський штаб «Вільні серця Франика» від початку повномасштабного вторгнення в Україну організовує благодійну допомогу для Зе Се У. В одному з ліцеїв Івано-Франківська виготовили вже чимало кікімор та маскувальних сіток.
Нам потрібні гроші на виготовлення кікімор, на виготовлення сіток, на виготовлення, бо якщо, наприклад, ми беремо кікімору, це дуже великий процес. Спочатку плететься сітка, потім до сітки шиються штани, і це все є, ну, великі затрати, скажімо так. Якщо брати маскувальну сітку, це також великі затрати. Також ми допомагаємо і не тільки сітками, але, власне, і речами військовими. Так? Це і форма, це і берці, це і тактичні рукавиці, ну, все, що потрібно для хлопців. Аптечки військові також виготовляли.
На імпровізованому благодійному ярмарку продавали смаколики, обереги, крафтове мило та інші речі. За виручені кошти закуплять матеріали для виготовлення кікімор, маскувальних сіток, а також придбають теплий одяг для воїнів.
Ми виготовляємо ось такі ангелики і ось такі серветочки.
Спробуємо за це вилучити кошти на підтримку наших захисників.
А хто виготовляв ось ці такі гарні?
Наші обереги виготовляють і педагоги, і батьки, і наші діточки.
Це є продукція власного виробництва. До цієї ярмарки долучаються і працівники ліцею, і бувші випускники, випускники нашого ліцею, і всі, хто працює, і волонтерські, і родина, і діти долучаються.
До організації благодійного концерту також долучалися всі разом волонтери, громадські лідери, Українська греко-католицька церква.
Сьогоднішній захід, як і багато інших, відбувається за підтримки нашого митрополита Івано-Франківського, Української греко-католицької церкви, владики Володимира Війтишина, який, благословивши цей захід, тим самим хоче сказати, що церква є з людьми, церква з народом, церква з військом.
Ми маємо не бути в стороні, а допомогти, чим можемо, чи словом, чи ділом, чи молитвою, бо і благодійно, бо і молимось кожного разу, бо запрошуємо всіх на дев'яту годину вечора, щоб спільно молитися за Україну.
Ми всі маємо одну мету, йдемо до неї, працюємо, як можемо, стараємось. Тому що мета одна – перемога.
Благодійні ярмарки відбуватимуться і надалі, кажуть волонтери. Кожен охочий зможе долучатися до добрих справ задля швидшої перемоги України над ворогом. Все те, що збирають небайдужі люди для української армії, одяг, амуніцію, засоби гігієни, домашні харчі, доставляють важкими небезпечними дорогами волонтери, долаючи тисячі кілометрів. Про непростий шлях, аби доставити гуманітарний вантаж до наших захисників, дивіться в наступному сюжеті.
Що два тижні ці хлопці вирушають у непросту дорогу. Завантажені під зав'язку кілька мікроавтобусів, у яких до двох десятків волонтерів. Таким гуртом зазвичай відправляються у гарячі точки.
А, бодяра! Ось він я. Добрий ранок. Слава Україні!
Один з найдосвідченіших волонтерів-мандрівників Степан з Івано-Франківська возить допомогу українському війську з чотирнадцятого року. Тепер з усіма два рази на місяць, загалом більше трьох сотень поїздок.
Кожен раз, коли їдемо, надіємося, що це останній раз. Завжди їдемо з надією на перемогу, і щоб це була поїздка останній раз, щоб звідти приїхати з хлопцями додому. Кожна поїздка наближає нас до перемоги. Кожна зустріч з хлопцями їх надихає на перемогу. Для того ми їдемо туди.
Новенький у гурті Стас. Це його друга поїздка. Доправляє бійцям, де воює його майбутній тесть, автівку. Щоби не їхати у далеку дорогу самому, попросився до волонтерів.
Компанію набагато легше, тому що хлопці досвідчені, вони, богородчанці, з чотирнадцятого року підтримують наші Збройні Сили, вони все знають, вони мають досвід.
Вам не страшно було їхати?
Нам не страшно, з ними не страшно.
Дорога конвою не завжди проста, часто від перевантаження не витримують шини. Так і цього разу.
Щоби довести до пункту призначення такий потрібний воякам вантаж, волонтери розсікають чи не всю країну, змінюють один одного за кермом, відпочивають зрідка. І через дванадцять годин колона у Кривому Розі.
Це, ну, у нас переважно остання точка локації. Далі наші буси, які везуть гуманітарну допомогу, роз'їжджаються до Запоріжжя, їдуть, а ми їдемо до Константинівки.
Коли ми їдемо на схід, ми завжди йдемо в воєнкомат, і нам там виписують таку довідку, що ми можемо рухатися в будь-яку пору дня і ночі, ну, що ми їдемо по певних е, пере, тут, ну, зазначених областях. Все ваше, тому що починають перевіряти там документи повністю, повністю бус починають перевіряти, всякі там, ну, чи ми нічого не веземо. Ну, ми знаємо, що заборонені речі не можна возити, ми їх і не беремо.
В Андрія попереду ще кілька сотень кілометрів. Свій вантаж має доставити до Костянтинівки на Донеччині. По нього приїжджають хлопці з передової.
Помагай Боже, хлопці. Боже, помагай.
Все, привіт, як ви?
Привіт.
У черзі за вантажем боєць із позивним «Комбат» приїхав за буржуйками для свого гарнізону, який стоїть на позиціях у лісі, і без пічок там ніяк.
Буржуйки потрібні, бо так як декотрі що стоять інакше, то їм може і не, не треба, так, а нам обов'язково. На даний час вони нам привезли чотири штуки, і раніше привезли були чотири. Дуже добре, особливо, особливо ті з, га- з газового, газові балони. От вони привезли, все дуже цікаво. Палиться тепло дуже, що їм дуже велика благодать.
З харчами проблем немає, розповідає захисник. А ось чого всім кортить домашніх вареників. Побачивши їх, не стримується і смакує холодними.
Смачний з шкварочками, а, ну, з картошечкою. Дуже смачні пирожки, бо тут на Донеччині нема цього.
За передачами приїхав і Штрудель, так назвали бійця його бойові побратими за кулінарні таланти. З більшістю волонтерів вони земляки, тому добрі знайомі віддавна.
О, все буде тихонько, буде москаль лягати безшумно.
Ще для нього привезли мотор для машини, без неї не вийти на бойове завдання.
Без неї зараз в даний момент нам не виїхати туди працювати. Тому що пішком ніхто туди не пой- не піде, а нести все в руках е, інвентар ніхто не буде. Тому що загрузились, приїхали, вигрузились, півгодинки відчекали, тишина, нічого ніхто не замітив і починаємо працювати. А в даний момент, ну, хто піде пішком і хто буде йти оцим болотом. І ця машина нам зараз реальна загвоздка.
Машина для фронтовиків мусить бути справна і на ходу. Лише такі просить передавати на передову боєць із позивним «Дідо». Часу, щоб доводити чотириколісного до пуття, у вояків просто немає. Це стосується абсолютно всього, що передають для війська.
Зараз вже кількості не треба. Треба, я, на мій погляд, там купляти дорогоцінну річ, котра буде набагато більше слугувати, ніж купляють там дуже дешеві тепловізори, нічники, біноклі.
Ну воно, повірте, що зараз вже я просто бачу, що це викидання грошей на вітер. Краще купити там, наприклад, один коптер нормальний, ніж купити десять таких, які, ну, мало приносять користі. Краще менше, але щоб воно було дуже якісне.
Додому волонтери повертаються теж добряче завантажені. Наші воїни передали те, що потрібно відремонтувати, аби за два тижні вже отримати усе справне.
Україні допомагає весь цивілізований світ в боротьбі проти московського агресора. Нещодавно в Івано-Франківській обласній лікарні дев'ять американських лицевих пластичних хірургів впродовж кількох днів оперували поранених у цій страшній війні українських воїнів.
Вояків прооперували американські хірурги в Івано-Франківську. Водноголос захисники кажуть, результат побачили та відчули чи не одразу. Окрім хлопців, медики надали допомогу ще двадцяти дев'ятьом таким пацієнтам.
Це має пройти певний час після первинних травм. Має бути організм пацієнта готовий, не, не, бути супут... не, не повинно бути супутньої патології, яка не дозволить провести оперативні втручання десять, наприклад, на десять-дванадцять годин.
Усі ці перемоги на медичному фронті, додає пані Наталія, це командна робота американських та франківських лікарів.
Було троє, наприклад, американських, двоє українських лікарів. Потім команда мінялася, тому що це такі багатокомпонентні операції, де приймали участь і нейрохірурги, окулопласти, пластичні хірурги, отоларингологи. Ми, ми робили, я особисто робила дві операції як ринолог із американськими колегами. Вони переходили на слідуючий етап, і вони були дуже здивовані лікарнею, можливостями лікарні, майстерністю нашої локальної команди, наших анестезіологів, операційних медсестер.
Августін у Нью-Йорку також оперував травми голови та шиї. Пригадує, раніше виїжджали у Північну Америку, де робили подібні операції. Та травми, з якими повернулись з поля бою українські воїни, здивували й його.
The first time I came into this hospital, the first experience I had is when I got on the elevator, there was a young man being wheeled off the elevator who had a patch over his eye indicating that he, he could not see out of the right eye, and he was missing his left foot.
Коли я прийшов в лікарню і піднімався в ліфті, звідти вивозили каталку, на якій був військовий із заклеєним оком і без ноги. Це вразило одразу.
Лензі також у команді дев'ятьох професіоналів. Раніше операційна медсестра, нині виконувала реконструкційні операції, що було для неї новинкою.
It was challenging, uh, just coming from one thing and now coming to another thing and having to learn very quickly a different way of doing things.
Я повинна була адаптуватись до нових умов і нових типів пацієнтів, але це для всіх стало викликом. Адаптуватись до умов, до того, що треба все робити швидко, але це і є медицина.
But that's a part of working in medicine, I think, in any aspect, is being up for the challenge.
Складністю також стало й те, що з бойовими травмами вона зустрілась вперше.
Where I work in the United States, we don't see a lot of military patients, a lot of military accidents.
В Штатах ми не стикаємось з такими пацієнтами.
You know, we work with a lot of cancer patients, um, accidents, car accidents, cancer patients, like I mentioned.
Переважно це хворі на рак, Д Т П чи більш поширені травми. Тому це було викликом, але ми були готові, коли згоджувались на цю місію.
Um, but here, these cases are a lot more extensive than I'm used to, and I think a lot of the doctors are maybe used to.
Ці травми важчі, але це новий досвід як для хірургів.
But Again, that's that challenge that
Після виконаної місії на Франківщині медики повертаються додому. Та ненадовго. Кажуть, у їх планах повернутись та оперувати бійців знову.
В Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбулася зустріч надзвичайного та повноважного посла Швеції в Україні Тобіаса Тиберга з керівництвом вишу та студентами. Дипломат прочитав лекцію на тему «Що таке зовнішня політика, заснована на цінностях, уроки українсько-шведських відносин і поточні виклики». Кожен зміг поставити своє запитання дипломату щодо сьогоднішньої підтримки України Швецією на шляху вступу нашої держави до Європейського Союзу та НАТО. Найосновніше теперішнє завдання всього демократичного світу – надавати максимальну допомогу Україні для перемоги над російським ворогом, вважає шведський посол.
I mean, Sweden has a very clear interest when it comes to European security, and that's to make sure that the order whereby borders cannot be um, violated by force, uh, and the order by which countries are free to choose their own political uh, direction uh, is not broken.
Насправді Швеція формує свою політику на цінностях. Одна з таких цінностей – це є безпека і суверенітет. Швеція визнає право країн, націй обирати свій політичний, політичний шлях і обирати ту модель суспільного розвитку, яку народ хоче і має право і волю для цього.
Uh, Russia has violated this uh, fundamental principle of uh, um, international relations on the European continent.
Російська Федерація порушила ключовий принцип недоторканості кордонів на європейському континенті, і Швеція зробить все для того, щоб і плани Росії не відбулися.
Uh, and this is a core interest of Sweden to make sure that this violation must not succeed. I don't know about challenges, but we have um, a very important task, and that is that Sweden has to do everything in our power to support Ukraine to withstand the illegal aggression um, and to emerge victorious from this war in a way that restores Ukraine's borders of nineteen ninety-one.
У Швеції є велике завдання допомогти Україні перемогти, вийти переможцем з цієї війни і відновити той мир, який був на континенті до повноцінної агресії.
В рамках нашої зустрічі було обговорено потенційні напрямки співпраці, зокрема, це співпраця між університетами, а також в контексті реалізації грантових програм, програм, які спрямовані на ем, реалізацію соціальних проєктів. Передусім, ми розуміємо потреби, які виникають сьогодні, психологічні потреби, інші потреби в внутрішньо переміщених осіб, а також осіб, які постраждали внаслідок війни, ветеранів. Ми готові долучатися до різних проєктів щодо, щодо створення умов для перенавчання, для психологічної адаптації, для фізичної реабілітації для постраждалих у війні осіб. І таким чином ми запрошуємо університети Швеції, в тому числі, а ми запрошуємо різні організації, грантові організації для того, щоб підтримувати такі необхідні соціальні проекти, які важливі для України сьогодні. На зустрічі було представлено основні проекти, які реалізує зараз університет, основні проекти, в які ми зацікавлені щодо співпраці. І, зокрема, сьогодні також відбудеться дискусія студентів на зустрічі з послом, де студенти матимуть можливість запитати Ті питання, які їх цікавлять сьогодні, ті найважливіші речі щодо партнерської підтримки, щодо можливості на налагодження нових напрямів співпраці, зокрема і для студентів, щодо того, яким чином будуть розвиватися майбутні проекти університету в рамках співпраці і розвитку українсько-шведських відносин.
З вами була програма «Шлях до Європи». Віримо в нашу швидку перемогу над ворогом. Українці – героїчна, відважна нація. Ми зметемо назавжди жорстоку, гидку і брехливу рашистську нечисть з нашої рідної землі та визволимо Європу від страху, що на них можуть напасти московити. Тобто ми сьогодні найсильніша і найвідважніша нація Європи. Слава Україні! Героям слава!